Відкриття ветеранського хабу, зниження ціни на житло для воїнів, звіти роботи установ та багато інших тем підняли місцеві депутати на засіданні профільної комісії. Та попри усі надважливі теми, найгучнішою стала тема Луцької стоматологічної поліклініки. Що ж не так цього разу? Далі в сюжеті.
Луцькі депутати хочуть, аби житло для військових стало дешевшим. Для цього проголосували, аби збільшити суму коштів, яку виділяє міська рада. Питання наступне – ветеранський хаб, який от-от відкриє свої двері у Луцьку. Громадські обранці перевірили звіт по підготовці до роботи, переглянувши, таки проголосували його затвердити. Однак, попри цілий список важливих питань, вчергове найгучнішою темою для обговорення став звіт роботи Луцької стоматполіклініки. Звітує директорка Любов Яковчук.
За півроку можемо сказати, що у нас покращились набагато такі фінансові показники. Ви вже бачили в нашому звіті, що за перше півріччя у 2024 році в порівнянні з аналогічним періодом це в нас 5 мільйонів або 21%. Фінансові показники покращились. Також у нас відбулося покращення на самому підприємстві. Ви знаєте, що поставили вже функціонує на сьогоднішній день КТ-апарат, який нам допомогла придбати міська рада, і також ми свої залучили власні кошти. Також у нас відбулися ще покращення умов праці для самих працівників. Збільшилася середня заробітна плата на сьогоднішній день. Також ми почали виплачувати матеріальну допомогу на оздоровлення. На сьогоднішній день це близько 2 мільйонів гривень і даємо усім працівникам.
Хоч яким би звіт хорошим не був, як то кажуть, жінка з нічого може зробити три речі – зачіску, салат та скандал. Так і, вочевидь, депутатка від фракції «Свідомі» Алла Надточій відзначилася на засіданні комісії. Як виявилося, у Луцьку незадоволені лікуванням пацієнти стоматполіклініки йдуть скаржитися не до керівництва медзакладу, а до депутатів.
На сьогоднішній день нам потрібно добитися якості надання послуг. Якщо до мене на сьогоднішній день все рівно вже до сих пір звертаються військові і говорять про неякість надання послуги, а ще гірше я вам скажу, що є ваші оці стоматологи, які прийшли з приватної клініки, і вони говорять, що в них не вистачає часу, а потім і говорять, що це буде ціна питання у вас така в тій клініці, і в мене там більше часу, ну то це ще більше, знаєте, якось воно так.
Я не розумію взагалі, про що ви говорите.
Про те, як у вас працюють лікарі, я говорю. І я сьогодні хочу не про політику говорити, а знову ж про якість надання послуг в нашій поліклініці.
Можливо, громадська обраниця має медичну освіту, яку тримає у таємниці. Бо ж як ще пояснити, що депутатка так гучно оцінює роботу лікарів?
Для того, щоб говорити за
Є сертифікат,
для того, щоб, послухайте, для того, щоб говорити якісно чи не якісно, має бути спеціаліст. Тому що, на жаль, не завжди ми можемо оцінити те, що ми знаємо, якщо ми не є фахівцем того чи іншого
Також не менш важливим питанням, яким перейнялася пані Алла, це великі витрати на електроенергію. А ще зауважила, що якось багато грошей йде на канцтовари.
Скажіть, будь ласка, тут по збільшенню видатків у вас іде і на паливо досить значна сума збільшення, і на енергоносії пішла дуже значно більше 130 разів. Чому? За рахунок чого? От бензин так само у вас взагалі майже на 400% збільшилося. Там на канцтовари, я бачила, у вас теж значна сума збільшилася. Я вас, знаєте, що попрошу? Коли я вам пишу звернення і прошу давати мені відповідь на електронну почту, то мені цього достатньо. Не треба оці пачки відповідей мені ще дублювати і рекомендованими листами відправляти на міську раду. Я не розумію, чому ви це робите. Для чого ви ці витрати собі закладаєте?
Та тільки от казус в тому, що витрати на електроенергію покривають у стоматології із власного бюджету, каже директорка медзакладу. Та й тут питання не закінчується. Депутатка заявляє, що очільниця стоматології і сама отримувала якісь послуги у медзакладі та, мовляв, не оплачувала їх. Звідки ця інформація, не уточнює.
Чи є в нас якась існує така от, ну, як то скажемо, як правильно, що якби прописана ситуація, що медики мають право отримати такі легальна ситуація, щоб отримати такі послуги, не оплачуючи їх, там, не проводити там через наряди, через касу, не оплачувати цим. Як ви це отримали і як це взагалі відбулося тоді?
Мені,
І чи є це легальність якась цього?
шановна пані голово, мені це питання взагалі не зрозуміло. Ну, ми тут не в суді, де докази, про що ми взагалі говоримо?
А чому? Добре, давайте я ще раз. Ви отримували послуги в нашій стоматполіклініці? Ви от робили якісь просто?
Алла Володимирівна, це особисте питання
Алла Володимирівна, давайте повернемося до
Ну, так я...
про лікування того чи
питання звіту.
Ага. Ну, тобто...
іншого.
Зрештою, дискусії скінчилися. Дійшовши до спільної думки, депутати таки проголосували, аби на певні питання Любов Яковчук підготувала відповіді.
Нарікань немає.
Але це вже згодом.
І
Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
В принципі, я зрозуміла, що